Я Ничипорук Аліна Сергіївна, студентка групи СУМА 22. Зараз проходжу діалектологічну практику в місті Красилів Хмельницької області. А це моя інформаторка. Представтеся, будь ласка.
А я Романюк Людмила Михайлівна, народилася в селі Моньки Красилівського району Хмельницької області. Розкажу про своє дитячі свої роки, про наш, як ми жили в тому селі. Була така хатка невеличка, була підлога земляна, ми глиною мастили її, застеляли якимись там радюшками. От, тримали, коло хатки була підмурована, примурований такий хлівець, і там тримали корову, і там тримали поросятка, от, і були кури. І так жили мої батьки, мама і батько. Мама працювала в колгоспі, і батько в колгоспі кузнецом. А нас було двоє, я і брат мій. Брат менший, а я трошки старша. Ходила в школу. Ходили початкову школу в селі нашому, 4 класи, а потім переходили в 5 клас, 5, 6, 8 класи. Я 8 класів закінчила і поступила потім. <clears throat> Переходили в друге зовсім село. Село було таке далеченько, такі горбки туди проходити в те село дуже тяжко було тими горбками переходити, полями. Як снігу навіє, то йдемо і купаємося в тому снігу. А вже літом, як верталися літом, то там сіяли кукурудзу. А ми ж малі, 5 клас, і в мене ще була така теж подружка Галя. І ми йдемо з тієї школи, заходимо в ту кукурудзу, наломимо тих качанчиків, а ті качанчики такі красиві, колись ми робили ляльки з тих качанчиків. І починаємо собі, робимо хатки, <laughs> і поки ми награємося тими качанчиками, порозчісуємо коси тим лялькам, от, робимо їм ліжечка, щоб вони собі то в садик ходили. Отак, ну, так собі гралися, а потім приходимо додому. Як приходимо додому пізно, то мама трохи і свариться. От, але ж кажу, що ми були там і гралися. От такі були роки. А зими були дуже холодні, були дуже багато снігу в селі. Так часом було снігу багато, що майже криші видно. Ходили поверху по тому снігу, що можна було і провалитися. А ходили в битих валяночках, от, таких в шубках, такі шубки, бити валяночки. І так ходили ці дітки в ті школи. Криниця була теж в селі далеко, по воду тяжко було ходити, набирати водичку з криниці і нести тими снігами. От, але якось прожили. А в п'ятому класі, десь п'ятий, шостий клас, то в нас в селі, в мене ще одна подружка була Таїса, і ми з нею дуже дружили. І такі були дуже ми, я не знаю, як там сказати, що дуже нам сподобалося кіно «Спартак». От. І після того кіно чогось у нас появилося бажання складати вірші. І от ми давали одна одній теми, що ти склади на ту тему, ти склади на ту тему, там про маму, там про ще про щось там, такі, ну, в общем, такі хороші віршики, невеличкі. І потім на другий день <clears throat> приходили і розповідали <clears throat> одна одній. А потім в нас зародилася така ідея, що давайте будемо робити якби батькам трошки радіснішого життя, будемо ставити сценки, якісь придумували сценки, якісь там такі всякі смішні, ставили п'єски, якісь такі трошки вже, і, які написані там в книжках Котляревського, ще там яких письменників. І вірші говорили, і співали, і збиралися дітки, робили з покривал сцену таку, за ширмою розкривали. От і батьки приходили, і багато, не тільки батьки, а другі люди із села приходили.